Я вийшла вечір, вийшла пройтися. Іду, розглядаю таку красоту. Зловила себе на мислі, знаєте, що я зараз хочу піти десь в ліс, де один ліс, більш ніде нічого немає. І просто там ходить, щоб ні машин, ні шум, ма- ні людей, нікого. Потім іду, йду, дивлюся, обращаю внимание, я ж іду так, типа, типа лісок, да? Хоч така алейка искусственно посажена, но все равно все ближе и ближе к лесу, так сказать. Того, що моя мечта — це дом, е, ну, в- щоб вокруг був ліс, щоб менше було цивілізації, сусідів, всякого такого. Щоб ліс і річка була. Я оце йду сама собі думаю, так, я вже трошки ближе до своєї мечты. <laughs> Ну, це ж лучше, ніж йти просто в городі ж, правильно? Якщо вже так розсудить себе, успокаювати, так сказати. А взагалі зараз би це в лісі. Погода класна, капець. Сьогодні у нас шосте січня. Тепло, хорошо. Там воно взагалі березова така роща маленька. І туди трошки, туди, там домик, хтось живе, частный домик. Ну, все одно, вроде бы, я не таке хочу. Я хочу, щоб ще менше людей було, взагалі, щоб ніде не було. Тільки ліс вокруг. З утра ще сніг був і дощ маленький. Зараз уже почти сухо і тепло, взагалі класно. В лісі це просто б наслаждення гулять. Ну нічого, як кажуть, мечтайте акуратно, мечты мають свойство збуватися. От я мечтаю неакуратно. <laughs> У мене сьогодні така ходьба. <laughs> Воно побачила вже лавочку, щас сяду. Ноги еле передвигаю. Капець. Що за состояние? Що, що такое? Що происходит, хочеться спросить. Сіла, сижу. <laughs> Вообще класно. Я вийшла вечір. Сейчас время глянула, це сімнадцять сімнадцять. Людей немає. Сьогодні ж вихідний день у Польщі. Я сьогодні знімала з вікна кусочок, що ставлю, в них сьогодні ж це свято Три королі там, ну, коротше, все об'яснять. Сейчас точно состояние не це не сложу три слова.
І все закрито, вихідний, і людей. Так, днем люди гуляли з сім'ями. Фу, я пройшлась трошки жарко. І це, і гуляли з сім'ями, а зараз я от іду, дивлюся, все. Тишина, де-не-де машина прийде, людей теж. Де-не-де хтось пройде. І все. А я тоже вийшла, вроде все класно, і погода хороша, і все нормально. Ну, блін, состояние, сонна муха, все. Щось таке з усіх сторон, якісь, ну, і не сказати проблеми, ну якісь, знаєте, такі, що треба. Там он ззаді, бачите, цей, то там сеть магазинів Макдональдс теж за мною світиться. Ну, воно все закрите, цей. То там треба щось рішати, то там. Виносила мусор, ось мусорку, вже й не поставиш наверх. У нас з сусідом на дві квартири цей такий бак мусорний. І він от як він де в Норвегії вроде він робить, приїжджає или на свята, или там в отпуск, ну він рідко дома й мало. Ну, мусор умудряється за два дня повен контейнер. Такий ото пла- пластмасовий ящик великий, на кольосиках. Я тільки що стала виносити, ось недавно ж мусор забирали, якраз перед Новим годом. Просто гора. І я свій поставила, кришка не закривається. І цей. Ну, я не знаю, якщо завтра мусор не будуть вивозити, завтра, післязавтра, надіюся. Воно тут якось графік є, але він непонятний, не так, щоб чіткий. Раз у дві неділі. Ну, то есть. І ще один пакет я вже точно ніде не поставлю. А його ще ж витягувати. Оце й думаю, ось як совпаде, що він уїде. За, за, закінчилося. Це ж сьогодні останнє свято, яке завершає ці рождественські праздники. Він уїде, я не витягну, а самим треба витягувати. І мені ще через весь коридор і дві ступеньки, два, ну, витягнути на ступеньки, потім спустити. Я його так сьогодні глянула, я взагалі його не витягну. Мені що, руками ті пакети носить? Коротше, ну це таке, да, вроде не проблема, але якщо я сама, для мене це проблема і велика. Ой, потім вдома в Україні счётчики ніяк не виведемо. В усіх все нормально, у мене, коротше, цей. Счётчики, показники лічильників оці я ж подаю. І е, подавала, і там, мабуть, це, що я думаю, в Україну дзвоню, що з польського номера. Я подавала показники, а вони, виходить, як не фіксувались, да, виходить?
І, коротше, насчитали, як не по, не по лічильникам. Тепер сума прийшла там до трьох тисяч м, гривнів за місяць за воду. Ну, також не може бути, навіть якщо не по лічильникам. І оце тепер виясняємо. Вроде, да, і не така проблема, а вроде проблема і неприятна, і це треба время, на це треба енергія, це ще, м, коротше, не знаю. Я оце вийшла пройтись, то що я два дня взагалі з квартири не виходила. А сьогодні тож на роботу не пішла. Вийшла, думаю, я хоча б пройдусь енергії якоїсь, не треба йти. Не зря рукавиці взяла, воно сьогодні тепло. Я взяла рукавиці, на них хоча б сіла. Щас, ой. Ладно, йду, наверное, я домой, не хочу. Та дівчинка опять ходить. Помните, я колись розказувала, що я з нею в одне время всегда ми ходимо. Ну, я ж теж в одне время плюс-мінус ходжу, і вона пішла. Вона ходить, все нормально. А я сижу, як та. Оказується, це не у всіх людей, да? Плющить так. У мене тільки чи що, я не знаю вже, блін. Цей період е, должен закончитися. Да, є же ж таке, що чорна і біла полоса. І за чорною завжди буде біла. Так де, коли вже та біла? Ой, капець. Ну ладно, я думаю, все порішаємо, все закончиться. Сосед, наверное, ще буде дома та винесе той мусор. І бак той витягне. Якщо ні, я навіть не представляю, як я буду тягнути. Я навіть не представляю. Він, во-первых, мені по груди сам цей бак пластмасовий. І ще там пакетів зверху наставлено три пакета, що вже аж кришка отак от. Фух. Коротше, ладно. Була надежда в мене на ходьбу, що я пройдуся і добавиться, як раніше було. Вийшла, блін, пройшлася так класно, такий заряд, все. М-м. Сьогодні от слова совсем. Оце йду ось на ялиночки, оці дивлюся. Оце все, що в чому можна знайти щось положительне. Коротше, капець якийсь. Це так відео записую, вилажую, ніко- оце нытьё, кому воно надо, кому воно інтересно. Ну мені якось, знаєте, буває ж таке, що от вискажешся і легше стає. Якби, ну, щось в цьому є, да? От работає воно так іноді. Якщо поплачеш, легше стає, ну, виходить воно з тебе. І я отак от записала, щось сказала. І якось вроде би не скажу, що й легше, але все одно. Іду, хоча б мислі оці в голову дурацькі не лізуть. Ну та ладно, теж не буду ж я ж і вам його, хоча вам собі записую. Колись буде в мене все хорошо, все наладиться, я буду продивлятися свій відеодневник в Ютубі і думати, як хорошо, що все закончилось. <laughs> Ну а що? Надо так тоже себе настраивать. Ой, ладно. Сейчас в мене так, в мене дзвонок входящий. Ладно, все. Може, сьогодні виложу відео, бо я сняла отож трошки ту ходьбу. Та хоча теж, не знаю, коротше, подивлюся.
Та то мені дзвонили, Света дзвонила по поводу роботи. Я вроде би як не сказала вам пока-пока. Думаю, треба якось закончити вже відео. <laughs> Рішила ще пройтися раз. Ще один кружок накинула. Це вже точно йду назад. Це. Завтра дубль два на роботу завтра. Що це в мене? Опять волос як пух. То електризується, то як пух зробився. Цей. Не знаю, чи завтра вийде в мене на роботу. Встану, соберуся, там видно буде. О, коротше, походила, знаєте, і справді чуть-чуть стало легше, так все одно. Я так через силу ще раз вернулася, ще думаю, пройдуся. І в принципі йду так уже. Хоч і ноги з непривички вже болять, бо я ж скільки в цьому році я ще й не ходила, ото до Нового року і не пам'ятаю там. Коротше, бачу, ця дівчинка ось ходить. Так, якщо вона і сьогодні є, то це вона і ті всі дні ходила, а це сила волі у людини. А я починаю нить. То те мені не так, то те мені не так. Коротше, ладно, йду домой. Щось мене сьогодні кава не радує. Йду, думаю, що з кави поп'ю. І нема такого, як раніше, ото було, що прямо настроєння піднімається, не знаю. Ой, ладно, пішла домой. Та буду я віддихати завтра на сім мені. Це та робота, де мені не подобається. Ну, попросила виручу, бо немає кому вийти, там щось таке. Коротше, думаю, ладно, вийду, виручу людину. Якщо в мене виходить, чого не виручить, да? Через не хочу піду. І деньги будуть не лишні мені. Так, все, тоді пока-пока. А в нас дощ починається. Да. Це така зима. Хорошо, що я домой вже йду, зараз добіжу якось. Може, він не буде такий великий. Ну так видно. Такий. Ну, коротше, не важно. Це називається йду, знімаю. Що бачите, <laughs> знімаю. Ой, капець. Фух, ладно, все, пока.